Доброго дня, любі діти! Сьогодні я запрошую вас у подорож до осіннього парку. Саме так зараз у нас осінь і в парку дуже красиво. Але до парку треба їхати, їхати автобусом. Щоб дізнатися, який номер автобуса, який відвезе нас до парку, треба приготувати ваші вушка і закрити оченята. Не підглядайте, слухайте уважно. Хто слухав уважно, який номер автобуса ви почули? Так, саме четвертий номер відвезе нас до парку. А скільки ж зупинок нам треба проїхати? Ще раз послухаємо уважно. Вушка приготували, оченята закрили. Всі готові? Так, всього дві зупиночки треба нам проїхати. Молодці! Подивіться, будь ласка, на дошку. Ось у нас цифра два. Ми проїдемо дві зупиночки на четвертому автобусі. Ви вже знайомі з цифрою чотири, ви добре її знаєте, ви знайомі з цифрою два. Ось яка вона цифра два, в неї кругла голова. Давайте ми з вами зробимо невеличку вправу. Приготуйте ваш пальчик і в повітрі ми намалюємо цифру два. Ось так. Повторимо ще раз. Ось так. Тепер це саме ми можемо зробити на столі. Будь ласочка. Ось так. Дуже добре. Зробимо цю вправу з цифрою чотири. Готові? Приготуйте пальчика. Цифра чотири малюється дуже просто. Всього три палички. Один, два, три. І так само зробимо на столі. Один, два, три. Молодці. Приїхали ми з вами до парку. І що ж ми в ньому побачили? Багато-багато дерев, багато-багато листя.
Дітки гуляють у парку. І поки ми їхали, пішов дощик. Так, осінній дощик накрапає, але гуляти не заважає, тому що що є в діточок? Парасолька. Парасолька є в діточок, так. Ось у маленького хлопчика є м'ячик, дівчинка тримає парасольку. Як ви вважаєте, який настрій у дітей? Придивіться уважніше. Хлопчик посміхається, тож настрій гарний. Скажіть мені, будь ласка, ми можемо порахувати дерева в парку? Як ви вважаєте? Допоможіть мені. Я не знаю відповідь на це запитання, а ви мені зараз підкажете. Можемо? Ні? А відповісти, скільки ж їх ми можемо? Можемо, звичайно. Яке слово ми? Багато, добре. Їх багато, дерев багато. А листя можна в парку порахувати? От кожний листочок можна порахувати? Звичайно, ні. Але ми можемо сказати, що листя в парку багато. Так. А ось діточок ми можемо порахувати, скільки їх? Дівчинка та хлопчик. Їх двоє. Ось нам цифра два знову допомагає. Їх двоє. А скільки вони мають іграшок? Подивіться уважно. Ви бачите, скільки іграшок вони мають? Одну іграшку. Один м'ячик мають діти. А скільки парасольок? Одну парасольку мають діти. Дуже добре. А ось ви бачите, там лава стоїть в парку. Вона одна, чи їх багато, чи може їх дві, три. Порахуйте, скільки. Вона одна. Ми з вами порахували, і ми з вами побачили в парку багато листя, воно вже жовтого кольору, воно дуже гарно, гарне. І ми з вами знову пригадали наших, наші цифри, з якими ми вже потоваришували, двійку, четвірку, одиничку. Та ще ми з вами сьогодні зробимо невеличку вправу. Я прошу вас відкрити ваші зошити і написати ці цифри одиничку, двійку і четвірку.
Одиничку писати дуже просто. Пальчиком проводимо, так само робимо олівцем. Двійку теж ми вже вміємо писати. Кругла голова і хвостик. А четвірка зовсім проста цифра. Один, два, три. І вже четвірка готова. Як ви вважаєте, ви впораєтесь з цим завданням? Але перше, чим, перше ніж його виконувати, зробимо невеличку вправу. Встали всі. Ручки вгору піднімаємо, потім вниз їх опускаємо. Ручки в боки, ручки в боки і зроби чотири кроки. Ручки вгору піднімаємо, ручки вниз ми опускаємо, ручки в боки, ручки в боки і зроби чотири кроки. Всі сідаємо, малята, починаємо працювати. Відкривайте ваші зошити, а потім зробіть фотографію вашої роботи і перешліть мені. До побачення, мої любі!